Привіт! Я з вами так зараз хочу поділитись такою історією. Це взагалі. Можливо, от коли ви читали Біблію, ви читали книгу пророка Йови. І там от а, показується, що друзі того пророка Йови, ну тобто, а, вони були просто, вони роптали на нього, і вони в очах Бога були псами. А, навіть просто вони такі, вони думали, що м, ми такі молодці, зараз Іову розкажемо. Розкажемо, але насправді в очах Бога вони були гордовитими. Але Іов, він був наскільки смирений, ви можете почитати, він просто, коли він, наприклад, дивився там на інших людей, вони просто там юноші, вони верталися, вони навіть не вірили, що Іов, він дивиться на них, ну це настільки була велична людина, так сказати, і він був смиренним, він був праведником в очах Бога. Він себе не превозносив, типу, я такий цар, все, поклоняйтесь мені, він допомагав, був наповнений слова, був наповнений духом, і він а, був наповнений любові, він допомагав іншим людям, а, там, убогим, там, вдовам і так далі. І це зараз дійсно показує, що коли я гордюся, коли я дійсно відкидаю Бога, відкидаю людей Божих, яких Господь може послати в моє життя, які проповідують і несуть мені слово, я просто гордюсь стаю цією собакою, і я в роздратуванні, в агресії, і думаю, таке ти замічав. Але коли я смиряюсь, коли я приймаю людей Божих, приймаю Слово Боже, моє життя змінюється, я наповнююсь любові цього миру, спокою, який є в моєму серці. Тому це я кажу на своєму прикладі, якщо хочеш доєднатися, вкушати слово щодня, бути смиренним, бути в дусі, пиши мені особисті або плюс коментарі.